День тридцять шостий. Відчуй, що тиша єсть. Проявлятись і жити із серця, коли крізь твій простір тиша лється, коли в твоєму тілі ясність і істина співа, хоч тиша здається, та все ж від серця пісня дзвінка пливе по твоїх венах до всіх твоїх клітин, і вони вже співають хороводом про радість, щастя й гармонію, яку приносиш їм ти, коли ідеш у тишу, але насправді до свого дому, в своє серце, проявляти істину себе. Обнімаю крилами своєї душі.